Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось ранок, шість ранку, і ми на своєму полі з баштаном виявили ось таку хворобу на динці, а також на кавуні. Ось бачите, є такі п'ятна. Будемо проводити зараз обробку по листові. Вчора ми робили обробку по листові з залізом, хелатином із комплексними добривами, також мікроелементами, і давали підживу у каплю. Ось бачите, ось на кавунові є вже такі точечки. Так, друзі, маємо таку книжечку. Зараз я вам покажу, як називаються ці хвороби, які у нас є і чим ми будемо їх обробляти. Ось бачите, на листочкові ось така у нас є хвороба. Називається ця хвороба аскохітоз. І застосувати можна квадрисом. Далі. І ще одна хвороба проявилась така, ось бачите, на листочках такі плями на кавунові. Це кладоспоріоз. Е, теж застосування препарату як квадрикс. Ось. Дві ці хвороби проявилися в нас. Ми зараз обробимо. Зараз я дістану свою аптечку. Ось вона. Так, моя аптечка. Що ж ми сьогодні дамо? Дамо ми сьогодні прилипач. Далі дамо ось таке добриво. Ізабіон. Далі обробимо ми від цих хвороб таким препаратом, як Квадрикс. Далі дамо від шкідника Вертімек. А також е, додамо туди ще І додамо прилипач. Норми, які я даю. Ветімек даю я двадцять п'ять міліграмів, це на шістнадцять літрів води. Квадрису даю двадцять, ізабіона даю п'ятдесят, селітри кальцієвої даю сорок грам на шістнадцять літрів води і шістнадцять грам прилипачу. Що ж, друзі, обробили ми свого участка препаратами від шкідника, від хвороб. Ось, дали добриво і будемо дивитися, чи не буде далі розповсюджуватися оця хвороба. Ось бачите, яка. Обробили квадрисом. Далі через днів сім проведемо повторну обробку вже іншим препаратом. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.